Привіт, дорогі глядачі! Вас вітає Народна Думка. І так, зміни з доставкою газу. Нарешті прийшли квитанції, і я можу вам показати, що змінилось. А змінилось практично все, крім того газу, що до нас доходить. Тож, розбираємо. І так, наша квитанція, бачимо, да? Нова назва компанії «Газмережі Вінницька філія». Тобто тут раніше писало «Вінниця облгаз». Компанія змінилась. Далі. Змінився рахунок, оцей рахунок, на який ми платимо, змінився. І якщо платити ще на старий рахунок, який був в старій квитанції, то гроші підуть не туди і ви просто їх втратите. Далі, дивимось далі. Ваш особовий рахунок. Я його тут замалював, але тут дуже важливо зупинитися, тому що тут 10 цифр. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да? Навіть по замальованому можна побачити 10 цифр, а не 9. 10 це дуже важливо, тому що на внутрішньому рахунку Нафтогазу у вас на особовому рахунку 9 цифр. І якщо ви заплатите по тому, то гроші просто зависнуть, вам не будуть знати, куди їх зараховувати. Вам зарахують їх як за оплату за газ, а не за доставку газу. Тому платимо по оцьому. Далі. Далі, обсяги замовленої потужності, до речі, отут написаний сайт їхній, там можна зареєструвати особистий кабінет і в тому особистому кабінеті дивитися усі ваші рухи коштів, скільки газу, да, все там можна буде глянути. Ціна залишилась та сама, до речі, напишіть в коментарях, яка у вас ціна, і сума залишилась та сама. До речі, сума після 1 січня зміниться, тому що рахується по кількості спожитого газу з 1 серпня до 30 вересня поточного року. Тобто, скільки ви використали от до 30 вересня, стільки після 1 січня будете за такий об'єм платити. Бачимо, боргів поки що ніяких немає, тому що це нова компанія. Якщо у вас є борги, то радять сплатити їх в попередню компанію. Але я б дуже сильно не настаював би, щоб то робити, тому що нехай спочатку віддадуть кошти тим, хто переплатив. А потім вже можна говорити про борги. Так, для кого це змінилося? Дивимося по карті. Це змінилося для Вінницької, Дніпропетровської, Дніпровської, Житомирської, Івано-Франківської, Київської, Криворізької, Кропивницької, Львівської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Харківської міської і Хмельницької газмереж, філій газмереж. От якщо подивитись по карті, то кожен знає приблизно, де він живе, те все, що сірим, те вже має зміни. Тому не платіть на старі рахунки, тому що будете накопичувати борги і платити два рази, і потім довго мучитись тим, як повернути кошти. А про те, як повернути кошти, як правильно платити, що там змінилося більш детально, ми вже розібрали на YouTube-каналі Народна Думка. Бачимо, вчора нам прийшов такий суперприз.
Незабаром уже золота, тож встигніть долучитися і ви, так, до цього моменту, щоб бути в курсі усіх подій і бути частиною народної, саме народної думки. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі, де ми детально розберемо і про газ, і про регіони, і про пенсії, виплати допомоги, отут можна також почитати, і все інше. Тому до зустрічі, дорогі мої глядачі.